Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти, в залежності від того, чи ви мене слухаєте, чи ви мене дивитесь і коли, зранку, чи вечором, чи вночі просто. Я продовжую курс з теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня моя лекція буде присвячена контекстно вільним граматикам. Отже, ми починаємо нашу лекцію. Лекція номер чотирнадцять. Контекстно вільні граматики. Правила виводу в звичайній граматиці обмежені двома способами. Ліва частина має бути однією змінною, а права частина має мати особливу форму. Щоб створити потужнішу граматику, ми повинні послабити деякі з цих обмежень. Зберігаючи обмеження ліворуч, але дозволяючи будь-що праворуч, ми отримуємо контекстно вільні граматики. Означення. Граматика G називається контекстно вільною, якщо всі правила виводу в P мають вигляд А виводить X, де А належить, де А, зміна А належить В велике і X належить В велике в об'єднанні з T, зірочка замикання. Мова L називається контекстно вільною, якщо існує контекстно вільна граматика G, така, що, е, яка визначає мову L. Кожна регулярна граматика є контекстно вільною, а тому регулярна мова також є контекстно вільною. Але, як ми знаємо з простих прикладів, таких як, наприклад, розглянувши мову, яка складається зі слів А в степені N, Б в степені N, де N довільне невід'ємне ціле число, існують нерегулярні мови. Ми вже довели в прикладі один шістнадцять, що ця мова може бути породжена контекстовільною граматикою. А тому ми бачимо, що сім'я регулярних мов є власною підмножиною сім'ї контекстних вільних мов. Саме приклад один шістнадцять. Розглянемо граматику, так, таку, де змінна є S, в алфавіт А Б, так, правила виводу P визначаються, що S виводить А, S велике B і S велике виводить порожнє слово лямбда. Граматика G може генерувати лише слова вигляду А в степені N, Б в степені N. Контекстно вільні граматики отримали свою назву від того факту, що заміна змінної ліворуч від правила виводу може бути зроблена будь-коли, коли така змінна появляється у формі речення. Це не залежить від символів у решті форми речення, тобто не залежить від контексту.
Ця функція є наслідком дозволу лише однієї змінної в лівій частині правила виводу. Приклад. Граматика G, ось така, з правилами виводу S велике виводить А маленьке S велике А, S велике виводить B маленьке S велике B, S велике виводить порожнє слово лямбда, є контекстно вільною. Типовим виведенням у цій граматиці є S виводить А маленьке S велике А, виводить А, А, S велике А, А, виводить А, А, Б, S велике Б, А, А, виводить А, А, Б, Б, А, А. Це та подібні, ці та подібні виведення роблять очевидним, це та подібні виведення очевидним, що е, мова, яка породжується граматикою Ж, а саме мова, е, яка, е, яка є конкатенацією слова W і до нього розвернутого, е, де слово W породжується алфавітом з двох літер А і Б, так? Мова, яка визначається граматикою Ж, є контекстно вільною, але, як доведено в прикладі чотири вісімнадцять, вона не є регулярною. Просто згадуємо цей приклад з попередньої лекції. Приклад п'ять три. Граматика G з правилами виводу, ось така граматика. S велике виводить А маленьке Б маленьке Б велике, А велике виводить А маленьке А маленьке Б велике Б, Б велике виводить Б маленьке Б маленьке А велике А, і А велике виводить порожнє слово лямбда, є контекстно вільною. Ми залишаємо читачеві, щоб довести, що е, мова, яка е, породжується граматикою Ж, є саме ось такою. Тобто це є слова вигляду А, Б, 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 А, А в степені N, Б, Б, А, Б, А в степені N. Тут степень N, перепрошую. Де N довільне ціле е, е, невід'ємне число. Обидва наведені вище приклади включають граматики, які є не лише контекстно вільними, але, але й є лінійними. Регулярна та лінійна граматики явно не залежать від контексту, але контекстно вільна граматика не обов'язково є лінійною. Приклад. Мова L, елементами якої є слова вигляду А в степені N, Б в степені M, де N і M різні, є контекстно вільною. Щоб довести це, нам потрібно створити контекстно вільну грам... граматику для мови L. Випадок N дорівнює M розв'язано в прикладі один шістнадцять, про який ми згадували, і ми можемо спиратися на цей розв'язок. Розглянемо випадок N більше за M. Спочатку ми генеруємо слово із рівною кількістю літер А і літер Б, а потім додаємо додаткові літери А ліворуч. Це робиться з допомогою наступних е, правил виводу.
А виводить, А, S виводить, перепрошую, А велике S один, S один велике виводить А маленьке S один B, або S один виводить порожнє слово лямбда, А велике виводить А маленьке А велике, або А виводить А маленьке. Ми можемо використати аналогіч-, аналогічні міркування для випадку е, N менше M, і ми отримаємо відповідь. S виводить, S велике виводить А велике S один, або S виводить S велике один B велике, S один велике виводить А маленьке S один велике B, або S один виводить порожнє слово лямбда, А велике виводить е, А маленьке А велике, або А велике виводить А маленьке. Б велике виводить Б маленьке Б велике, або Б велике виводить Б маленьке. Отримана граматика є контекстно вільною, а отже, мова L є контекстно вільною. Однак ця граматика не є лінійною. Окрему форму граматики подано тут було обрано з метою ілюстрації, однак існує багато інших еквівалентних контекстно вільних граматик. Насправді для цієї мови є декілька простих лінійних граматик. Приклад, розглянемо граматику з правилами виводу. S велике виводить А маленьке S велике B маленьке, або S велике виводить S велике S велике, або S велике виводить порожнє слово лямбда. Це е, інша граматика, є, яка є контекстно вільною, але не є лінійною. Деякі слова в мові, е, яка порожить цією граматикою, є А, Б, А, А, Б, Б, А, А, Б, А, Б, Б і А, Б, А, Б, А, Б. Неважко припустити та довести, що е, L – це такі слова над алфавітом А Б, що, е, які містять однакову кількість символів А і однакову кількість символів Б, так, і е, е, довільний префікс слова W, так, е, містить більшу, е, більше рівне символів А, чим символів Б. Так? Ми можемо чітко побачити зв'язок із мовами програмування, якщо замінити літери А та Б лівими та правими дужками відповідно. Мова L включає такі слова, як, наприклад, дужка, дужка, дужка закрита, закрита, і дужка відкрита, закрита, дужка відкрита, закрита, дужка відкрита, закрита. І фактично є набором усіх правильно вкладених структур круглих дужок для поширених мов програмування. Тут знову є багато інших еквівалентних граматик, але на відміну від прикладу п'ять чотири, побачити, чи є лінійні вони, не так просто. Нам доведеться почекати декілька лекцій, перш ніж ми зможемо відповісти на це запитання.
У граматиці, яка не є лінійною, виведення може включати сентенціальні форми з більш ніж однією змінною. У таких випадках у нас є вибір порядку заміни змінних. Візьмемо, наприклад, граматику G ось такого вигляду з правилами виводу. Перше, S велике виводить А велике, Б велике. Друге, А велике виводить А маленьке, А маленьке, А велике. Третє, А велике виводить порожнє слово лямбда. Четверте, Б велике виводить Б велике, Б маленьке. І Б велике виводить, п'яте, так, Б велике виводить порожнє слово лямбда. Ця граматика породжує таку мову L G, так, яка має вигляд, слова якої має вигляд А в степені два ен, Б в степені М, де N і M довільні цілі невід'ємні числа. Зробіть декілька виведень, щоб переконатися в цьому. Розглянемо тепер два виведення. S велике виводить А велике, Б велике, потім друге, що виводить А маленьке, А маленьке, А велике, Б велике, третє, що виводить А маленьке, А маленьке, Б, четверте, що виводить А маленьке, А маленьке, Б, Б маленьке, і п'яте, що виводить А маленьке, А маленьке, Б. І, відповідно, аналогічно S виводить, S велике виводить А велике, Б велике, що виводить А велике, Б велике, Б маленьке, А що виводить А маленьке, А велике, Б велике, Б маленьке, що виводить А маленьке, А маленьке, А велике, Б маленьке, і, відповідно, що виводить А маленьке, А маленьке, Б. Щоб показати, яке правило виведення використовується, ми пронумерували правило виведення, правила виводу та написали відповідний номер над символом виводу. Так ось. Дивіться, ми бачимо, що обидва виведення не лише породжують одне те ж саме речення, а й використовують абсолютно однакові правила виводу. Різниця полягає виключно в порядку застосування правил виводу. Щоб видалити такі нерелевантні фактори, ми часто вимагаємо, щоб змінні були замінені в певному порядку. Означення. Виведення називається крайне лівим, якщо на кожному кроці замінюється сама ліва змінна у формі речення. Якщо на кожному кроці замінюється крайня права змінна, ми назив, то ми називаємо виведення крайне правим. Приклад. Розглянемо граматику з правилами виводу. S велике виводить А маленьке, А велике, Б, А велике виводить Б маленьке, Б велике, Б, Б велике виводить А велике і Б велике виводить лямбда, як порожнє слово. Тоді ми маємо, що S велике виводить А маленьке, А велике, Б, це виводить А маленьке, Б маленьке, Б велике, Б маленьке, Б велике, а це виводить А маленьке, Б маленьке, А велике, Б, е, е, маленьке Б велике, а це виводить А маленьке Б, маленьке Б, маленьке Б велике, Б маленьке, Б маленьке, Б велике, а це виводить А маленьке Б, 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 Б маленьке і Б велике, і це відповідно виводить слово А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Є крайнім лівим виведенням слова А маленьке. Оце виведення так, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Крайнє праве виведення того ж самого слова є таким. Другий спосіб показати виведення, незалежно від порядку використання правил виводу, це дерево виводу або синтаксичне дерево. Дерево виводу – це впорядковане дерево, у якому вузли помічені лівими сторонами правил виводу, і в якому діти вузла представляють його відповідні праві сторони. Наприклад, на рисунку, так, показано частину дерева виводу даних, що представляє правило виводу. А велике виводить А маленьке, Б маленьке, А велике, Б велике, С. У дереві виводу вузол, позначений змінною з лівого боку правила виводу, має дочірні елементи, що складаються з символів з правого боку цього правила виводу. Починаючи з кореня, позначено символом початку, так, і закінчується листками, які є терміналами, тобто останніми, так, які вихідними формально є. Дерево виводу показує, що, як кожна змінна замінюється в виведенні. Наступне означення робить це поняття більш точним. Означення. Нехай же контекстно вільна граматика. Впорядковане дерево є деревом виводу для граматики Ж тоді і тільки тоді, коли воно має нижче перелічені властивості. Перше. Корінь має мітку S велике. Кожен листок має мітку з множини T велике, об'єднані з порожнім словом лямбда. Кожна внутрішня вершина, тобто вершина, яка не є листком, має мітку з множини V велике. Якщо вершина має мітку А з В великого, а її діти помічені зліва направо А один, А два і так далі, А Н, то множина правил виводу має містити правило виводу вигляду А виводить А один, А велике виводить А один, А два і так далі, А Н. П'яте. Листок, помічений порожнім словом лямбда, не має братів і сестер. Тобто вершина з дитиною, позначена порожнім словом лямбда, не може мати інших дітей. Дерево, яке задовольняє властивості три, чотири і п'ять, але для якого умова три не є, не обов'язково виконується, і в якому властивість два замінюється на таку властивість, що кожен листок на властивість два має мітку з множини В велике об'єднані з Т, об'єднані з порожнім е, е, словом лямбда, е, називається частковим деревом виводу.
Слово символів, отримане шляхом читання листя дерева зліва направо, пропускаючи будь-які порожні слова лямбда, які зустрічаються, називається виходом дерева. Описовому терміну зліва направо можна надати точне значення. Вихід – це слово терміналів у порядку, з яким вони зустрічаються, коли дерево обходиться спочатку в глибину, завжди беручи крайню ліву недосліджену гілку. Приклад. Розглянемо граматику G з правилами виводу. S велике виводить А маленьке, А велике Б, А велике виводить Б маленьке, Б велике Б, Б велике виводить А велике і Б виводить порожнє слово лямбда. Дерево на ось цьому рисунку є частковим деревом виводу для граматики G. S виводить А велике, А маленьке, А велике Б, А виводить Б маленьке, Б велике бета, і Б, відповідно, виводить А або порожнє слово. А велике або порожнє слово. Тоді як дерево на ось цьому рисунку є деревом виводу для граматики G. Ось воно. Слово А маленьке Б, маленьке Б, велике Б, велике Б, яке є виходом першого дерева, є сентенціальною формою граматики G. Результат другого дерева, слово А, Б, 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 є реченням мови Л, Ж. Дерева виводу дають дуже чітке і легке, зрозуміле описання виведення. Подібно до графів переходів для скінченних автоматів, це явне визначення є великою підмогою для наведення аргументів. Спочатку, однак, ми повинні встановити зв'язок між виведеннями і та деревами виводу. Теорема. Нехай G контекстовільна граматика, тоді для кожного слова W з мови порожньою граматикою G існує дерево виводу граматики G, вихід якого збігається зі словом W. І навпаки, вихід будь-якого дерева виводу розташований у мові L, е, мові, породженій граматикою G. Крім того, якщо Т Ж довільне часткове дерево виводу для граматики G, корінь якого позначено S, то в, е, вихід дерева Т Ж є сентенціальною формою граматики G. Доведення. Спочатку доведемо, що для кожної сентенціальної форми мови, грама, яка породжується граматикою G, існує відповідне часткове дерево виводу. Ми робимо це індукцію за кількістю кроків у виведенні. В якості бази індукції ми стверджуємо, що заявлений результат є істинним для кожної сентенціальної форми, виведеної за один крок. Оскільки з, з того, що з S виводить U, випливає, що існує правило виводу S виводить U, то це безпосередньо випливає значення дерева виводу.
Припустимо, що для кожної сентенціальної форми, яку можна вивести за n кроків, існує відповідне часткове дерево виводу. Тепер будь-яке виведене слово W за n плюс один кроків має бути таким, що S виводить зірочкою A, X маленьке A велике Y, де X, Y є слова, довільні слова над алфавітом V в об'єднанні з T, і А велике є змінною, так, з множини V велике, у n кроків. І що ми маємо? Що X A велике Y виводить X A один, A два і так далі, A M Y, і це є слово W, де A I T, це є символи з алфавіту V велике в об'єднанні з T. Оскільки за припущенням індукції існує часткове дерево виводу з виходом А, X A велике Y, і оскільки граматика повинна мати правило виводу А виводить А один, А два і так далі А М, то ми бачимо, що розгорнувши листок з міткою А, отримаємо часткове дерево виводу з виходом X, А один, А два і так далі А М, Y. Це є слово наше W. Отже, методом математичної індукції ми е, стверджуємо, що результат істини для всіх сентенціальних форм. Подібним чином ми можемо довести, що кожне часткове дерево виводу зображає певну сентенціальну форму. Ми залишаємо це як вправу слухача. Оскільки дерево виводу також є частковим деревом виводу, листя якого є кінцевими, то кожне речення в мові, яка породжується граматикою Ж, є виходом деякого дерева виводу граматики Ж, і що вихід кожного дерева виводу міститься в мові, породженої граматикою Ж. Це і завершує доведення нашої теореми. Дерева виводу показують, які правила виводу використовуються для отримання речення, але не дають порядок їхнього застосування. Дерева виводу можуть зображати довільні виведення, відображаючи той факт, що цей порядок є нерелевантним, і спостереження, яке дозволяє нам закрити прогалину в попередньому обговоренні. За означенням, будь-яке слово з мови, яка породжується граматикою Ж, має виведення, але ми не стверджували, що воно також має крайнє ліве або крайнє праве виведення. Однак, як тільки у нас дерево є дерево виводу, то ми завжди можемо отримати крайнє ліве виведення, вважаючи, що дерево побудовано таким чином, що крайня ліва зміна в дереві завжди розгортається першою. Заповнивши декілька деталей, ми прийшли до недивовижного результату, що будь-яке слово з, з мови, породженої граматикою Ж, має крайнє ліве та крайнє праве виведення.
Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу, бажаю щастя, здоров'я, ну і закінчення війни, мир, мирних ночей, днів і всього іншого. Дякую за увагу, до побачення.